Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вельмишановна родина, дорогі браття і сестри, рідні, родичі, близькі, військовослужбовці, представники влади і всі односельчани, хто прибули сьогодні на цей похорон, щоб підтримати родину новопреставленого Максима і достойно провести ще одного воїна, який, на жаль, уже завершив свою війну і його душа пішла до Творця. У ту суботу, дорога громадо, у вас був похорон убієнного воїна Святослава, який загинув двадцять п'ятого травня. І вже четвертого червня цього року загинув на Донецькому напрямку і ваш земляк Максим Григорович Кольцов, який служив ще до початку війни у Збройних силах нашої держави, який мріяв бути зразковим військовим, тому що, як мені розповіли, і в школі він подавав приклад, вчився на відмінно. Навіть на урочистих зібраннях, коли в школі були якісь події, він був прапороносцем, він ніс прапор нашої держави. Йому доручалась така честь. І сьогодні прапор нашої держави у нього на труні. Це буде пам'ять про воїна для мами, для родини. Сьогодні приспущені прапори з траурними стрічками в нашій Острожській громаді, тому що щодня ми отримуємо сумні звістки із фронту. Ворог страшний, ворог лютий і ворог підступний. І гинуть, як ви знаєте, найкращі. Ті, хто, не шкодуючи не здоров'я свого і навіть найдорожче, що є життя, своїм життям, кладучи його на вівтар перемоги, дають нам тут ще якось мирно співіснувати у цьому глибокому тилу, і, молячись за них, ми щодня боїмося заглянути у телефон, чи немає якоїсь звістки. Ми боїмося, коли наші воїни не відповідають на зв'язок, і ти дзвониш і не знаєш, чи він повернувся з завдання, чи ні.
Максим був десантником вісімдесятої штурмової бригади наших Збройних сил і ще при житті отримав державну нагороду орден за мужність третьої степені. Це свідчить про те, що це була хоч і молода, але геройська людина, яка вміла воювати. І з перших днів російської агресії він вступив у бій з ворогом разом із своїми побратимами. Там зараз на гарячому сході, півночі і півдні нашої України дуже важко нашим захисникам, тому що дуже багато втрат. Але ми віримо і просимо Бога, щоб ці втрати були недаремні, тому що не ми розпочали цю війну, але нам її закінчувати. І, боронячи свою землю, ми маємо великий подвиг наших воїнів, наших хлопців і дівчат, які не дають змоги ворогу вступити далі на нашу землю. На жаль, палають наші міста і села. Гинуть не тільки військові, гинуть і мирні люди. Ракета, куля, бомба чи міна не питає, скільки нам років, де ми живемо, що ми робимо, якого, до якої церкви ми ходимо. Вони прийшли, щоб нас знищити і щоб такої нації, як Україна, не було на цій землі. Але Господь не в силі, а в правді, і правда, і перемога буде за нами. Діти незалежності, а народився новоприставлений у дві тисячі першому році, кладуть своє життя за незалежність нашої держави. тридцять три роки тому назад, у дев'яносто першому році, ми раділи з того, що без єдиного пострілу здобули незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але мирний шлях здобуття, він завершився, і зараз піт, кров і, на жаль, найдорожче, що є життя наших захисників, кладеться на вівтар цієї перемоги. Згадується битва малих народів, які завдяки своїй звитязі давали дійсно відсіч ще більшому агресору. Так, росіян майже більше як сто п'ятдесят мільйонів, але і нас не менше. І дивлячись на ті війни, які вела Україна сто років назад, у сімнадцятому-двадцятих роках того століття, потім тридцять дев'ятий, п'ятдесяті роки, коли вони боялися сюди носа, як то кажуть, всунути, і в дев'яностих, вже в кінці Коли були спроби і Тузли, коли були спроби і інших наших територій, які вони хотіли захопити, ми не давали їм цього зробити. На жаль, десять років іде тому назад, після Майдану розпочалася анексія Криму, яка завершилася тим, що було підступно окуповано деякі частини Донецької і Луганської республіки, Донецької і Луганської областей. І вони перетворилися у так звані республіки. І тепер вони хочуть ще забрати наші землі, але їм це не вдасться. Віримо, дорогі браття і сестри, що такі воїни, як Максим, вони перед Богом уже на правді, але їхня жертовність, вона нам на землі дає силу і наснагу боротися далі. Той, хто загинув у бою з честю, він непереможений, кажуть древні. Його приклад наповнює мужністю серця живих. Мамо, ви виховали достойного сина. Ви під серцем носили дитину, якій судилося зі зброєю в руках захищати нашу державу. На жаль, у кожному нашому містечку чи селі є уже могили з прапорами, де лежать наші герої. І у вас в Хорові ще на одну могилу героя стало більше. Будемо молитися і будемо пам'ятати про всіх наших воїнів, про тих, хто в перші дні став на захист і загинув, так як сусідка з Бродова, сусіднього села Іванка Поліщук, яка на другий день війни загинула на Херсонському напрямку, рятуючи поранених, сержант медичної служби. І як сьогодні тут, у Хорові, ми всією громадою, всією родиною проводимо в останню путь вашу найдорожчу дитину, яка залишиться завжди їй двадцять один, двадцять три роки, і е, ті короваї, які мали бути на весіллі, як каже наш голова району е, нашого О Т Г, що страшно, коли є короваї. Дійсно, Юрій Петрович, страшно, але життя буде продовжуватись, і ми відродимось, і жертовність наших воїнів буде недаремна. І хай Господь прийме його безсмертну душу. Хай Господь укріпляє всіх живих, і хай ваші брати, батьки, сини живими і непораненими повертаються додому з перемогою. Я, як батько солдата, сьогодні співчуваю від себе особисто, від нашого благочиння, від духовенства і від всіх вірних вашій родині з цією неповторною втратою. Будемо молитися і просити, щоб воскреслий Спаситель Вселив його в оселях праведних разом із всіма воїнами, які голови свої склали за Україну. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі брати і сестри, шановне духовенство, військові і ближні, в нас є присутній на похороні голова Юрій Петрович Ягодка, який завжди присутній на таких важких випробуваннях. Це вже більше як сто двадцять наших воїнів загинуло, і ми майже кожен раз зустрічаємось у цих траурних похоронах. Йому